Перетинати українсько-польський кордон стало легше. На пропускних пунктах КраковЕць та Рава-РУська розмежували смуги автотранспорту, і черги машин значно зменшилися. Втім, не для всіх. Скільки часу займає перетин кордону та хто найдовше чекає в тягучках, знають наші журналісти.
Через пункт пропуску Рава-Руська українсько-польський кордон щодня переїжджає понад 4 тисячі автомобілів. Щоб зменшити черги, прикордонники поекспериментували. Розділили смуги окремо для машин із українською та іноземною реєстраціями.
Можу вас запевнити, що даний експеримент, звичайно, себе виправдав. Люди, які їдуть з дальніх регіонів України і з країн ЄС, набагато менше перебувають в черзі, набагато менше стало конфліктних ситуацій на черзі.
На патріотичному пасмі дороги черг і справді майже нема. А от по сусідству, де машини із закордонними бляхами, доводиться стояти годинами.
Для українських машин стало так краще, суттєво краще.
Ну, трошки менша черга стала.
Для української машини то покращило, але для польської це багато наших українців мають польські машини, і це для них дуже погано. Бо це так, як, на мою думку, вони зробили так, як на люди і не на люди. <laughs>
Стоїмо з 6 години ранку. От, українські їдуть, цілий час їдуть. А ми як стояли, так і стоїмо на місці.
Тож, аби швидше і якісніше перевіряти людей, у пунктах пропуску збільшать кількість працівників.
Це такі як збільшення інспекторського складу, який здійснює перевірку документів осіб, що перетинають кордон, збільшення прикордонних нарядів з огляду транспортних засобів, збільшення нарядів з контролю за дотриманням режиму в пункті пропуска.
Оглядини одного автомобіля на пункті пропуску в середньому триває 2-3 хвилини, запевняють працівники пропускного пункту.
Беремо паспорт, спочатку техпаспорт, вводимо дані з техпаспорта в базу даних, можете зняти. Тоді беремо закордонний паспорт, вставляємо в базу в інспектор ПРО.
Що це робить?
Щитує. Щитує, можете подивитися. Щитує повністю всі дані.
Допомагає на службі прикордонникам і чотирилапий Блек. Саме завдяки собаці прикордонники виловлюють контрабандистів. Цього разу хвостатий теж не підвів.
В даному транспортному засобі, який прямував з України до Польщі, були знайдені сигарети, приховані від митного контролю в днищі даного транспортного засобу.
Прикордонники сподіваються, що хоч на Великдень не буде ні контрабандистів, ні черг. І вони теж зможуть з'їсти смачної пасочки. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко. ПравдаТУТ.